Розділ 2. Поклавши руку на дверну клямку, Вінстон пригадав, що він залишив на столі розгорнутий щоденник. «Геть старшого брата» було написано такими великими літерами, що вони через усю кімнату впадали в око. Він утнув неймовірну дурницю. Але навіть у такому панічному стані йому не хотілося закривати нотатник, щоб не забруднити кремового паперу чорнилом, яке все ще не встигло висохти. Він глибоко вдихнув і відчинив двері. І відразу ж на нього накотилася тепла хвиля полегкості. За дверима стояла безбарвна, виснажена жінка з рідким волоссям і зморшкуватим обличчям. «О, товаришу!» – почала вона жалібним, схожим на скигління голосом. «Мені здалося, я почула, як ви повернулися додому. Чи не могли б ви зайти і поглянути на наш злив під краном на кухні? Він засмітився і...» Це була місіс Парсонс, дружина сусіда, який мешкав на одному поверсі з Вінстоном. Місіс було словом, якого партія не схвалювала, ви мусили кожну називати товариш, але щодо деяких жінок це виходило не самохідь. Їй було близько 30, але вона здавалася набагато старшою. Складалося враження, що у зморшки на її обличчі набився пил. Вінстон пройшов коридором за нею. Самостійно відремонтовані речі щодня завдавали тут чимало клопоту. У житловому будинку «Перемога», що був споруджений приблизно 1930 року, всі квартири були старезні і він уже майже розвалювався. Від стель і стін постійно відпадали шматки тиньку, труби лопалися від кожного сильного заморозку, дах протікав щоразу, коли випадав сніг, опалювальна система протікала навіть від половини звичайного тиску, але частіше задля економії зовсім не працювала. Ремонти, окрім тих, які можна було зробити власноруч, мали схвалюватися далекими комітетами, які могли протягом 2 років не давати дозволу навіть замінити розбиту шибку. Тома якраз немає вдома і тому, почала пояснювати місіс Парсон безбарвним голосом. Квартира Парсонсів була більшою за квартиру Вінстона і по-інакшому занедбаною. Усе було потрощене і розкидане, наче тут щойно товклася величезна розлючена тварина. Спорядження для різних ігор, хокейні ключки, боксерські рукавиці, пробитий футбольний м'яч, вивернуті, мокрі від поту шорти, Все це лежало розкидане підлогою, а на столі стояли брудні тарілки і лежали підручники із загнутими краями. На стінах висіли яскраво-червоні прапори молодіжної ліги та прапори розвідників, а також плакати із зображенням старшого брата на повний зріст. Тут стояв звичний дух вареної капусти, притаманний усьому будинку, але його забивав ще гостріший сморід поту, який належав тому, кого зараз саме не було вдома. Це ставало очевидним з першого подиху, попри не зовсім зрозумілі причини для такої впевненості. В іншій кімнаті хтось із гребінцем і клаптем туалетного паперу в руках намагався підігравати мелодії військового маршу, який досі лунав з телеекрана. «Це діти», – сказала місіс Парсонс, перелякано поглянувши у бік дверей. «Вони сьогодні залишилися вдома і, звичайно...» Вона мала звичку обривати речення незакінченими. Кухонна раковина була майже повінця наповнена зеленою водою, яка ще більше смерділа вареною капустою. Вінстон опустився навколішки й уважно оглянув колінчасті вигини труби. Йому було гидко торкатися її руками, і він ненавидів нахилятися, бо після цього завжди кашляв. Місіс Парсонс дивилася на нього безпорадним поглядом. «Звичайно, якби Том був удома, він би все за мить полагодив», – сказала вона. «Він із радістю береться за таку роботу. Том любить робити щось своїми руками. Він такий». Парсонс працював разом із Вінстоном у Міністерстві правди. Він був огрядним, але діяльним, безмежно дружним, сповненим ідіотського ентузіазму, одним із тих відданих і працьовитих йолопів, від яких стабільність партії залежала більше, аніж навіть від поліції думок. Коли йому виповнилося 35 років, він неохоче покинув лави молодіжної ліги, а до того, як покинути молодіжну лігу, примудрився залишитися у розвідниках на рік більше визначеного терміну. У міністерстві він виконував не надто важливу роботу, для якої не потрібен був розум, натомість він був провідним активістом спортивного комітету та всіх інших комітетів, які займалися організацією екскурсій і демонстрацій, збиранням коштів та всіма іншими видами добровільних ініціатив. Пахкаючи люлькою, він самовдоволено повідомляв, що протягом останніх 4 років не пропустив жодного з вечірніх засідань громадського центру. Парсонса скрізь супроводжував гострий запах поту, своєрідне свідчення напруженого способу його життя. Навіть після того, як він йшов, продовжувало смердіти потом.
«У вас є гайковий ключ?» – запитав Вінстон, намагаючись відкрутити гайку у місці з'єднання труб. «Гайковий ключ?» – безпорадним голосом перепитала місіс Парсонс. «Я не знаю, можливо, діти...» Затупотіли ноги. Знову почулася мелодія гребінця, і до вітальні вдерлися діти. Місіс Парсонс принесла гайковий ключ. Вінстон випустив воду і бредливо витяг моток волосся, який забив трубу. Ретельно, як тільки міг, він вимив руки холодною водою з-під крана і вийшов до іншої кімнати. «Руки вгору!» – наказав йому злий голос. Гарний дев'ятирічний хлопчик з лютим обличчям визирнув з-за столу і націлив на нього іграшковий пістолет, у той час як його молодша на кілька років сестра таким самим жестом наставила на нього дерев'яну палицю. Обоє були вдягнені в сині шорти, сірі сорочки та червоні нашийні хустки, однострій розвідників. Вінстон підняв руки над головою, але з неприємним відчуттям, що це не зовсім гра, такою загрозливою була поведінка хлопчика. «Ти зрадник!» – заволав хлопчик. «Ти думкозлочинець, ти шпигун Євразії. Я застрелю тебе, я розпорошу тебе, я пошлю тебе на соляні копальні». Несподівано вони затанцювали навколо нього, вигукуючи «зрадник» і «думкозлочинець», причому дівчинка кожним своїм рухом наслідувала брата. Це лякало, як можуть лякати тигренята, які скоро виростуть і перетворяться на людожерів. В очах хлопчика було щось схоже на веселу злість, вгадувалося очевидне бажання вдарити або копнути Вінстона і усвідомлення того, що він уже досить дорослий, аби так вчинити. Йому справді пощастило, що в руках у хлопця не справжній пістолет, подумав Вінстон. Очі місіс Парсонс нервово перебігали від Вінстона до дітей і назад. У вітальні, яка була краще освітлена, він із цікавістю переконувався в тому, що у зморшки на її обличчя і справді набився пил. «Розійшлися», – виправдовувалася вона. «Вони засмучені, бо їм не дозволяють подивитися на повішених. Через це вони такі. Я надто заклопотана, щоб займатися ними, а Том ніколи вчасно не повертається з роботи». «Чому нам не можна піти дивитися, як вішають злочинців?» – погрозливо гаркнув хлопчик. «Ми хочемо дивитися, як їх вішають. Ми хочемо дивитися, як їх вішають», – проспівала дівчинка, продовжуючи стрибати навколо.
Вінстон пригадав, що увечері у парку мали повісити кількох євразійських полонених, звинувачених у воєнних злочинах. Це траплялося десь раз на місяць і було загальною розвагою. Діти також не хотіли прогавити цієї вистави. Вінстон попрощався з місіс Парсонс і рушив до дверей. Але не встигнув він ступити і кількох кроків по коридору, як щось надзвичайно боляче садонуло його в шию. Здавалося, ніби йому під шкіру встромили розжарений дріт. Він обернувся і встиг побачити, як місіс Парсонс заштовхує свого сина за двері, а хлопець ховав у кишені рогатку. «Голдштайн!» – закричав хлопець, коли за ним захреснулися двері. Але найбільше Вінстона вразив вираз безпорадного страху на поросілому обличчі жінки. Повернувшись до своєї кімнати, він швидко проминув телеекран і, потираючи шию, знову сів за стіл. Музика з телеекрана урвалася. Натомість карбований військовий голос почав зловтішно розповідати про озброєння нової плавучої фортеці, яка щойно стала на якір між Ісландією та Фарерськими островами. Маючи таких дітей, подумав він, ця бідолашна жінка, певно, живе у постійному страху. Через рік або два вони стежитимуть за нею вдень і вночі, вивідуючи прояви її неблагонадійності. Майже всі діти зараз жахливі. Найгіршим було те, що через такі організації, як розвідники, їх систематично перетворювали на непокірних малих дикунів, але це зовсім не спонукало їх збунтуватися проти дисципліни, якої від них вимагала партія. Навпаки, вони обожнювали партію і поводилися згідно з її настановами. Пісні, процесії, прапори, туристичні походи, маршрутування з іграшковими рушницями, викрикування гасел, обожнювання старшого брата – все це було для них улюбленими іграми. Вся їхня лють спрямовувалася проти ворогів держави, проти чужоземців, зрадників, саботажників, думкозлочинців. Уже стало майже звичним, що з досягненням 30-річного віку люди починали боятися власних дітей, і на це були вагомі причини, бо не минало й тижня, щоб у «Таймсі» не надрукували статті про те, як той чи той підлий малий шпигун, дитина-герой, так здебільшого їх називали, підслухав антидержавні висловлювання батьків і повідомив про це поліцію думок. Біль від випущеної рогатки кулі ущух. Вінстон неохоче взяв ручку, міркуючи, чи знайдеться щось іще, аби записати до щоденника. Несподівано на думку знову прийшов О'Брайен. Кілька років тому Коли це було? Либонь, відтоді вже минуло 7 років. Йому наснилося, що він іде через огорнуту пітьмою кімнату. І хтось, коли Вінстон проходив повз нього, сказав йому: «Ми зустрінемося там, де не буде темряви». Це було вимовлено дуже спокійно, майже мимохідь, не заклик, а просто твердження. Він пішов далі, так і не озвавшись до того, хто це промовив. Дивним було те, що тоді у темряві ці слова не справили на нього великого враження, лише згодом і поступово вони почали набувати значення. Тепер він міг пригадати, коли вперше побачив О'Брайена. Раніше за цей сон чи пізніше також він не пам'ятав, коли вирішив, що голос у сні належить О'Брайену. Але хай там як, а той голос він пов'язував з О'Брайеном. Тоді із темряви до нього заговорив саме О'Брайен. Вінстон ніколи не був певен, навіть після сьогоднішнього миттєвого обміну поглядами, ким є для нього О'Брайен – другом чи ворогом. Та, схоже, це було не так і важливо. Між ними існував зв'язок важливіший, аніж прихильність чи приязнь. «Ми зустрінемося там, де не буде темряви», – сказав він йому. Вінстон не знав, що це означає, але відчував, що рано чи пізно ці слова справдяться. Голос із телеекрана урвався. У застояному повітрі пролунав звук сурми, чистий і прекрасний. Скрипучий голос провадив: «Увага, увага! Щойно надійшло повідомлення з Малабарського фронту. Наші війська у Південній Індії отримали блискавучу перемогу. Я уповноважений заявити, що ця подія значно наблизить кінець війни. Передаємо перелік усіх новин». «Чекай поганих вістей», – подумав Вінстон. І справді, після кривавого опису знищення євразійського війська з величезними цифрами убитих і полонених надійшло повідомлення про те, що, починаючи з наступного тижня, порція шоколаду знизиться з 30 грамів до 20. Вінстон знову відригнув. Джин вивітрювався, залишаючи після себе відчуття порожнечі. Телеекран, чи то святкуючи перемогу, чи то намагаючись приглушити звістку про шоколад, гримнув пісню «Тобі Океаніє». Під час її прослуховування потрібно було виструнчитися, але в ніші він був невидимий. Після «Тобі Океаніє» залунала легка музика. Вінстон відійшов до вікна, обернувшись спиною до телеекрана. День був холодний і ясний. Десь далеко вибухнула ракета, гуркіт її вибуху прокотився довкружжям. Зараз на Лондон щотижня падало по 20-30 ракет.
Унизу на вулиці вітер тріпав подертий плакат з написом «Ангсоц». Ангсоц – священні принципи Ангсоцу, новомова, дводумство, можливість змінювати минуле. Йому здалося, ніби він продирався крізь густі хащі на океанському дні, заблукавши в страховинному світі, де він сам був страховиськом. Він самотній. Минуле померло, майбутнє годі собі уявити. Чи може він бути впевненим у тому, що на його боці є бодай одна людина із нині живих? І чи має він підстави сумніватися в тому, що панування партії не триватиме вічно? Замість відповіді він побачив три гасла на білому фронтоні Міністерства правди. Війна – це мир, свобода – це рабство, неуцтво – це сила. Вінстон дістав з кишені 25-центову монету. Там також дрібними літерами були викарбувані ці самі гасла, а на іншому боці монети – обличчя старшого брата. Його очі пильнували за ним навіть з монети. Вони були зображені на монетах, на поштових марках, на обкладинках книжок, на прапорах, на плакатах, на сигаретних пачках, всюди. Ти завжди бачиш його очі, що стежать за тобою, і повсякчас чуєш його голос. Спиш чи не спиш, працюєш чи їси, перебуваєш удома чи ні, миєшся у ванні чи лежиш у ліжку, тобі ніде не заховатися. Ти не маєш нічого власного, крім кількох кубічних сантиметрів у власному черепі. Сонце заховалося за обрій, і безліч вікон на фронтоні Міністерства правди, на які більше не падало світло, зробилися темними, наче бійниці фортеці. Коли Вінстон окинув поглядом величезну пірамідальну споруду, у нього стало важко на серці. Вона надто могутня, і її не зруйнуєш. Навіть тисячі ракет не зможуть її порушити. Він знову запитав себе, для кого він пише цей щоденник? Для майбутнього? Для минулого? Для епохи, яку можна лише уявити? І попереду його чекає не просто смерть, а цілковите знищення. Його щоденник перетвориться на попіл, а сам він на пил. Перш ніж вони очистять від нього буття і зітруть його із пам'яті, те, що він написав, прочитає лише поліція думок. Чи варто звертатися до майбутнього, коли у фізичному розумінні після тебе не залишиться жодного твого сліду, навіть жодного слова, нашкрябано тобою на клапті паперу? Телеекран відбив 14-ту годину. Через 10 хвилин він мусив іти. Він повинен повернутися на роботу о 14:30. Дивно, але сигнал годинника, здавалося, сповнив його новими силами.
Він самотній привид, що промовляє правду, якої ніхто ніколи не почує. Але доти, доки він це робитиме, щось і далі триватиме. Потрібно не так прагнути бути почутим, як залишитися при здоровому глузді, бо лише таким чином можна зберегти спадщину людства. Він повернувся до столу, вмочив перо у чорнило і написав: «До майбутнього чи до минулого, до того часу, коли думки були або будуть вільними, коли люди відрізнялися або відрізнятимуться одне від одного, а не житимуть одним життям, до того часу, коли істина існувала чи існуватиме й те, що зроблено, не могло або не може бути скасованим. Від часу одноманітності, від часу самотності, від часу старшого брата, від часу дводумства – моє вітання. Він подумав про те, що відтепер уже мертвий. Йому здалось, що тільки тепер, коли він зміг сформулювати свої думки, він зробив вирішальний крок. Наслідки кожного його вчинку містяться у самому вчинку. Він написав: «Думкозлочин не призводить до смерті. Думкозлочин і є сама смерть». Тепер, коли Вінстон зрозумів, що він мрець, для нього стало важливим залишатися живим якомога довше. Два пальці його лівої руки були заляпані чорнилом. Це саме та деталь, яка може його викрити. Якась ентузіастка з міністерства, що любить усе пхати свого носа, це буде, либонь, жінка, або ота маленька з волоссям кольору піску, або чорнява з відділу художньої літератури, може зацікавитися, чому це він писав протягом перерви на ланч, чому він послуговувався старомодною ручкою, що саме він писав, а потім подати сигнал у відповідний департамент. Він пішов до ванної і ретельно змив чорнило шкарубким темно-коричневим милом, яке, наче наждачний папір, обдирало шкіру, а отже добре для цього підходило. Він поклав щоденник до шухляди. Марно думати про те, щоб заховати його, але він принаймні зможе переконатися, чи хтось дізнався про його існування. Волосина на обрізі була б надто помітною. Кінчиком пальця він підняв порошинку білуватого пилу і поклав її на куточок оправи. Якщо до його зошита хтось доторкнеться, порошинка впаде.